Остап Стахів, який видає себе за громадського діяча, а насправді антивакцинатор та конспіролог, заявив, що українців нібито готують до пандемії чуми та залякують матеріалами про її небезпечність. За його словами, людей збираються дурити так само, як у випадку із мавп'ячою віспою чи COVID-19. Утім, незрозуміло, звідки така теорія у Стахіва, адже ані українські органи влади, ані великі медіа не нагнітали паніку стосовно можливої пандемії чуми. Ба більше, наразі немає жодних підстав вважати, що чума загрожує Україні. В останні десятиліття випадки чуми здебільшого реєструють у країнах Африки. У соцмережах поширюють новину, нібито Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах мавпячої віспи пандемією. Однак все навпаки. На офіційному вебсайті організації немає подібного повідомлення. Також на засіданні комітету ВООЗ заявили, що не вважають спалах мавпячої віспи надзвичайною ситуацією в галузі міжнародної охорони здоров'я, яку, наприклад, наразі має COVID-19. Російська пропаганда стверджує, що начебто у своєму звіті Організація Об'єднаних Націй визнала, що через внутрішню політику Києва незаконне виробництво наркотиків збільшилося у кілька разів. А відтак Україна стає своєрідним Афганістаном у Європі. Однак у звіті ООН взагалі не вказують, що причина збільшення виробництва наркотиків в Україні – це внутрішня політика Києва. Не пишуть в документі і про те, що кількість нарколабораторій в Україні збільшилася в кілька разів. І взагалі не йдеться нібито процес виготовлення наркотиків в Україні більше ніхто не контролює. А ще ООН не порівнює Україну з Афганістаном. Російські медіа розганяють дезінформацію, що нібито Збройні сили України розбомбили елеватор у місті Рубіжне на Луганщині, аби позбавити людей зерна. Насправді це російські літаки скинули на елеватор надпотужні бомби і, як зазвичай, почали звинувачувати у цьому українську сторону. До того ж, місто Рубіжне фактично повністю стерли з лиця землі російські війська. Це підтверджують відео та супутникові знімки.